Шановні вчителі, яскраві зіроньки нашого неба, у цей чудовий, радісний день хочемо привітати вас із професійним святом та побажати найвищих благ на землі.
Дай вам, Боже, днів щасливих, дай добра, здоров'я, сили.
Дай любові, згоди і втіхи, змоги дай життю радіти.
І ділитись словом щирим, теплим, радісним, правдивим.
А сьогодні на це свято щастя зичу вам багато.
Хай вас Бог благословляє, многих літ вам побажає.
В цей святковий час прийміть побажання від нас.
Хай буде здоров'я міцним організм, і з ними прожити не менше 100 літ.
Хай горе обходить вас стороною, а щастя приходить і лється рікою.
Хай кожен день до вас приходить радість.
Щоб ніколи не старіли, а душею молоділи.
Тихо вечір догорає, сплять у синєві зірки. Наша вчителька читає твори учнів від руки.
Так, важка ваша праця, але прекрасна в той же час.
Ти учитель, ти сіяч недревний і невтомний мудрий садівник.
Знаєш ти придивні таємниці, розум твій розпалює вогонь, лікар ти, котрий лікує душі.
Капітан у морі, а на суші ти наставник юних, молодих, ти коваль, поет і добротворець.
До дітей тебе веде і кличе світлий образ нашої мети.
І в день цей урочистий і святковий дозвольте вашу працю вшанувати і квіти всі принесені сьогодні, дозвольте вам подарувати.
Я пам'ятаю кожне ваше слово, як ви заходите до нас у клас.
І дзвонить ранком дзвоник малиновий, і вчителі зустрічають знову вас.
На синіх вікнах райдуга повисла, вона до школи кличе мене знов.
Так її любити мудрий наш наставник, рідний наш учитель.
Учителька, ви перша наша пісня, як пісня птаха з гомінких дібров.
Якби не було б вчителя, то не було б, напевне, ні поета, ні мислителя.
Допоки сонце світить з висоти, щебечуть птахи, зацвітають квіти. Ми не забудем вас, учителі.
Якби не було б учителя, невідкритими залишилися б береги Америки.
Тим, хто пізнати добро допоміг, тим, хто відкрив для нас тайни воріт.
Хай щастя вас супроводжує завжди.
Тим, хто нам крила дарує щодня, тим, хто відкрив нам жагу пізнання.
Тим, чия праця важка, непроста, тим, чиє слово добром пророста.
Вам, вчителі, наші щирі, щирі бажання.
Виписати два описи. Два описи. Скласти мініатюрний опис зовнішності дорогої вам людини. Два завдання. Виконуєте вдома ці два завдання. І перше завдання з художньої літератури виписуєте, тобто із тих текстів, які ми читали з вами за шостий клас, вже в сьомому класі ми прочитали твір, ви виписуєте у зошити, робочі зошити, і виписуєте собі два описи. І далі скласти мініатюрний опис зовнішності дорогої вам людини, найближчої дорогої людини. Тата, мами, сестрички, братика, бабусі, дідуся. Зрозуміли? Когось одного вибираєте і за тими параметрами, і за тим планом, який у вас є в зошиті, ви собі такий невеличкий міні-твір складаєте по опису зовнішності. Зрозуміли? Питання? Ірино?
Марія Василівна, а можна декількох людей?
Ну, за бажанням, якщо захочеш, якщо так вже аж тобі так уже цей, то можна і скласти і декількох людей. Аня, що?
А не потрібно підкреслити члени речення?
Ні, члени речення підкреслити не потрібно. Сідай. Оля, що?
Вже нічого.
Вже нічого. Дарино.
Правила потрібно повторити?
Правила так ще записали, ще забула сказати. Повторити. Повторити. Молодець, нагадала. Повторити ще правила, що стосується дієслова, що ми вивчали. Доконаний, недоконаний вид, перехідні, неперехідні дієслова. Все. Всім все ясно?
Да!
До побачення.
До побачення.
Сьогодні на уроці ви прослухали відомості про поетів, про письменників, відомості про поетів, про письменників епохи Відродження. Ви багато для себе, я думаю, почерпнули. А тепер, будь ласка, розкрийте щоденники і запишіть домашнє завдання. Домашнє завдання — розповідати про життя і літературну діяльність Євгена Душника, а також вивчити одну з поезій.
Доброго дня, шановна.
Добрий.
Скажіть, будь ласка, в який ви клас ходите?
В сьомий клас.
А що у вас в портфелі?
Геометрія, фізика, географія, хімія, українська мова, алгебра, українська література, трудове навчання і біологія.
Я иду по улице, словно чумачечи. От солнца, чтоб не жмуриться, я натяну очечи.
О, шановний, ви в школу прийшли?
Так.
А що у вас в портфелі?
А в мене портфеля немає. Ось мій зошит, книжка, ось моя ручка і олівець.
І ось це все, що потрібно в 11 класі?
Так.